Збройні сили України уразили скупчення особового складу вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Чорноморського флоту Р Ф. Як повідомив командир двадцять восьмої окремої механізованої бригади сухопутних військ З С У Юрій Мадяр, це була відплата за російський ракетний удар по бійцях сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади під час нагородження на День ракетних військ та артилерії З С У. Росіяни заявляють, що удар був нанесений п'ятьма ракетами М тридцять А один та М тридцять один. Відомо, що концерт проходив в клубі селища Кумачове, яке знаходиться у Старобешівському районі Донецької області. У російських телеграм-каналах пишуть, що в результаті високоточного ракетного удару було ліквідовано близько двадцяти п'яти окупантів, понад сто отримали поранені різного ступеня тяжкості. Також повідомляється про загибель російської акторки Поліни Мальших, яка проводила там концерт.